Всім привіт! Давно не бачились. І сьогодні я вам хочу показати новий полібег Лего, котрий вже у бумажній упаковці, і він знову по зоряним війнам. Пам'ятаєте, я вам показував теж полібег по зоряним війнам з винищувачем з зоряних війн, тільки він з імперії. Так от. Сьогодні я вам хочу показати ось такий сокіл тисячоліття. Зараз покажу, як виглядає той полібег. Ось він. Ой. <laughs> І ось так він великий буде дуже. От я тільки зараз помітив, бачите? Ось ці деталі, бачите? Ось. Я тільки но помітив, що ця деталь у нього, це і є ось ця деталь. Бачите, ця деталь і так велика. <laughs> Буде цікаво, як він виглядає. Чи він дуже великий, чи середній, чи малий, я не знаю. Ну, Тут, до речі, 74 деталі. Ось тут навіщось показали ось таку деталь. Типу, це ексклюзив. Ой, я забув. <laughs> Я забув зняти наклейку. Так я її навіть не помітив, що вона тут є, тому що, бачите, її майже і не помітно. Ось тут на різних мовах Сокіл тисячоліття написаний. До речі, з англійської сокіл тисячі... На англійській сокіл тисячоліття це Millennium Falcon. Ну, в принципі, це все. Я буду збирати для вас це секунда. Для мене, можна сказати, півгодини. Я пішов збирати. Я його доробив. І ось так виглядає сокіл тисячоліття. Ось тут навіть вони так зробили, що ось тут видніється навіть як у справжнього сокола тисячоліття, його, як сказати, не реактор, а от турбіна, можна сказати. Ось тут кабіна. Правда, вони могли ось тут принт додати, щоб, ну ось як на цьому, бачите, тут же принт намалювали. Або наклейку. Ось тут. Щоб, типу, кабіна.
Ось тут, я не пам'ятаю вже, я давно дивився фільм. По-моєму, це... Ні, я не можу сказати, що це, я давно дивився фільм. А ось це я знаю, це пушки, по-моєму. Ось тут, до речі, ще одна потрібна. До речі, а от знизу вони його не проробили. Знизу я... А, я зрозумів, це вони... Угу. Це вони зробили ось тут кріплення. Ну як кріплення? Можна сказати, шасі. Ось. А так він, цей набір, цей полібег дуже-дуже класний. І навіть і знає те, що у мене є і ось такий винищувач, <laughs> то можна навіть зробити яку-не-яку погоню, можна сказати. Наприклад, винищувача за соколом, от, типу, ось навіть можна сказати. Типу винищувача, коли сокіл пролітав от над планетою, заселеною імперією, то вилетів винищувач і намагався наздогнати. Ось так. Ну, як в фільмі, можна сказати. Але в фільмі, по-моєму, такої сцени навіть не було. Ну, в принципі, він дуже класний, прикольненький. Ось тут, до речі, є для мене нова деталь ось тут. Бачите, ось така. У мене такої ще не було. Ось тут, до речі, бачите? Бачите? Ось. Воно тут тільки на одному піні кріпиться і все. Ну, я б так би кріпити не радив, тому що воно може тупо відпасти. Але, ну, я не знаю. Ось запасні деталі з нього. Ось така деталь можна зробити навіть, не знаю, пістолетик ось. <laughs> Який не який. Ось. Ось така ще є. Можна ще й отак зробити. Я не знаю навіщо, <laughs> але вже зробив. Ну, все одно можна витягнути. І ось така деталь з її скосом. Ось інструкція. Ось. Як би помістити, вона просто велика і в кадр не поміщається.
Ось тут конкурси, ну не конкурс, а типу виграти щось. Ну, я не знаю, воно мені чесно не треба. Ось вона ось так складується і все. Ну, в принципі, це все. Якщо сподобався цей обзор на цей Лего на Сокіл тисячоліття, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ну а з вами був, як завжди, я, legocool. Всім до зустрічі!